A minute ride made me lose my way. 1 minute I knew my life would change. And I was hoping that you could stay. The city lights, all that remains. Oh, I hate saying goodbye. I wish the time went slow, but I know it ain't too long before we meet. I wait for you. No, I wait for you.
Добрий ранок, ми з України. Зараз з Дімою їдемо на нову почту. Треба забрати посилки, бо там багато вже чого прийшло, і корм для собак вже закінчився, і з хімією дещо треба було докупити, бо закінчилось. Коротше, купа всього, плюс по роботі дещо прийшло. Отак. <laughs> Знаєте, щоб кожен день туди не їздити, бо це час. То чекаю, щоб максимально більше посилок прийшло і приїхати і за одну ходку забрати. Для саду я замовила в розпліднику «Мій сад» добриво для квітів та Радіфарм. Ще дозамовила, мені дуже сподобався цей укорінювач. Дуже-дуже, прям в мене він майже вже закінчується, бо я ще все поливала ним, все, що садила, і вже майже закінчився. Коротше, дуже раджу, дуже класна штука. І з антистресом, як мені написала. Ну і от таке добриво ще обрала. Тут, бачите, 18, 18, 18. Я подивилася все, що в мене є. У мене є таке там, де рівна кількість, але вона менша, ніж тут. Тому я вирішила ще такі взяти. Троянди буду саме цим добривом удобрювати, а інші квіти вже тим, що в мене є. Такий тут склад. До речі, оцей Радіофарм в розпліднику «Мій сад», це онлайн купувала, коштує дешевше, ніж на розетці. Тому я вибрала там. А ще мені прийшов штатив, але огляд на нього буде в окремому відео з покупками з AliExpress, бо чекаю ще на покупки. Бачите, він такий високий, десь навіть в мій зріст, дуже класний. Отже, чекаю на всі покупки з AliExpress і буде окреме відео з оглядом. А ще в нас з'явилися крутезні крісла на вулицю, які можна брати з собою на пікнік, на рибалку, для дачі. Це взагалі просто ідеальний варіант. Також класно, що на кожне крісло є окремий чохол. Дуже класні, тому буде окреме відео про них. У нас продовжуються дощі, але настрій все одно класний, тому що на наступному тижні в мене відпустка, у мене та у Діми.
Вау! Клас! Дивіться, так класно! Боже! Блін, я от дуже люблю такі всякі елементи. Зараз вам покажу, що мені прийшло. PD PARIS – сертифікована парфумерія родом із французького міста Грас. Вони пропонують покращені версії відомих парфумерних композицій. Ноти парфумів залишились незмінними, але більшість синтетичних компонентів вони замінили на натуральні. Вони не називають свою парфумерію аналоговою, вони створюють аромати з нуля. Їх продукт є результатом багаторічного аналізу вже існуючих ароматів приватними французькими парфумерами. В Україні продукція упаковується та готується для продажу. Безпосередньо виробництво не здійснюється. Французький завод виробляє під них продукцію індивідуально. Продукти компанії PD PARIS краще розкривають свої аромати на тілі, мають стійкий аромат, у складі тільки натуральні інгредієнти, безпечні, що не викликають алергію, не тестуються на тваринах, мають маслянисту текстуру та екофлакони. Парфуми продаються в таких об'ємах, як 8 мл – це автопарфум у склі, 30 мл тільки у пластику, 50 мл пластик і скло, 100 мл також пластик і скло. У них дуже демократичні ціни на парфуми, вони дають можливість кожній людині познайомитись з їхнім продуктом. Акцент роблять саме на вміст та на якість самого парфуму. Я собі обрала 3 види гелі для душу, розкажу про них дуже скоро, та ще 4 різні парфуми. В об'ємі 50 мл, дві баночки, та ще в об'ємі 30 мл. Зараз про них більш детально. Ну і вже ж не могла ж я вибрати тільки все собі, <laughs> тому я ще взяла Дімі новий аромат. Дуже мені подобається. Давайте, знаєте, що зробимо? Я наприскаю, а ви уявляєте. Початкова нота лайм, лимон, бергамот, жасмин, апельсин, мандарин, неролі. Серцева нота, морські ноти: жасмин, калон, персик, фрезія, цикламен, гіацинт, фіалка, розмарин, коріандр, мускатний горіх, троянда, резеда. Базова нота: білий мускус, кедр, дубовий мох, пачулі амбра. Класний аромат. Собі в великому об'ємі я обрала аромат по типу Giorgio Armani Sì. Скляна баночка.
Тип аромату шипрові, початкова нота, листя чорної смородини, серцева нота, біла фрезія, травнева троянда, кінцева нота, амброксан, ваніль, деревні ноти, пачулі. Тут такий, знаєте, солодкий вишуканий аромат. Ну що, як вам? Ой. Далі в мене аромат дуже схожий на Christian Dior Addict 2. Тип аромату квіткові, фруктові. Бачите, тут уже баночка пластмасова, 30 мл. Так, в сумочку кинули і пішли. Початкова нота. Апельсин, бергамот, грейпфрут, фрезія. Серцева нота ананас, кавун, гвоздика, конвалія, лотос. Кінцева нота кедр, мускус, сандал. Оце мускус, сандал — це я просто обожнюю. От я просто помітила, що в мене в багатьох парфумах, які я люблю, є оце таке. Зараз наприскаю. Зацінити аромати <laughs> через камеру. Просто уявляєте. Блін, дуже класні. Ну, ці більше, мені здається, більш солодкі, ніж оті попередні. Прям така, не знаю, весна-весна, прям квіткова. І ще мені дуже в Брокарді подобався один аромат. Я його тут на сайті знайшла і собі обрала. Це теж в такому маленькому флакончику, що з собою можна брати 30 мл. Це, значить, цей аромат дуже схожий на Guerlain Allegoria Mandarin Basilic. Треба наприскатись. Вже себе наприскаю. Це вже такий літній прям. Значить, початкова нота – апельсиновий цвіт, гірський апельсин, зелений чай, клемантин, плющ. Серцева нота – базилік, мандарин, півонія, ромашка, кінцева нота амбра, сандалове дерево. Дуже такі пряні парфуми. Мені дуже подобається. І вони на олійній основі. Ну, я ще замовила гелі для душу. Я ж люблю парфумовані гелі для душу. Я люблю креми парфумовані, гелі для душу. Взагалі, щоб смачно пахло. Парфумовані гелі. Почнемо з такого червоненького. Це, значить, 250 мл. Вони всі дуже класні, всі дуже різні і дуже класні. Це дійсно якась, знаєте, <laughs> в душовій кабіні ароматерапія буде. Ну і в ванні теж, якщо у вас ванна. Солодкий аромат стиглої вишні, мигдалю та лікеру. Звучить разом із яскравою ваніллю, прянощами кориці та сандалу. Боже, я навіть не знаю, що мені сьогодні обрати на вечір. І ще такі коробочки класні.
Парфум Авентус, ананас, бергамот, марокканський жасмин, мускус, димні шкіряні ноти і ваніль. Ваніль я ще обожнюю. Ой. Далі. Напахнілася. Так, ну і останній третій. Їх взагалі 4, але я взяла тільки 3. Знаєте, так, по опису, те, що мене більше за все зацікавило. Значить, оце соковита маракуя, лимон та лист чорної смородини з додаванням квіткових нот гвоздики, конвалії, троянди та теплих деревних нот. В них зараз діє акція. Додайте 3 товари в кошик і один з них буде в подарунок. А також такий флакончик маленький в 30 мл обійдеться всього-навсього в 229 гривень. Кинув сумку і пішов собі щасливий. Дуже класна ціна і класні парфуми дійсно стійкі. Я думаю, це через те, що вони на маслянистій основі. Тому від мене дуже-дуже жирний лайк. Обожнюю парфуми, які стійкі. Ще я люблю шлейфові. Ще на тижні я ходила в гості до бабусі та трохи вам познімала її сад.
Want the good, want the bad, all the feelings. Want you happy and sad in between them. If there's one thing I truly believe in, ordinary love, ordinary love. I wanna oversleep.
Не витримали, відкрили паску. Шикарна, просто дуже смачна. З яєчками така була. От, кекс панетон з Великоднем. Дуже раджу, дуже крута. Тісто класне, дуже багато начинки. Оця верхушка прям смачнюща, ну класно. Так що, якщо не купили, от, раджу. Мені в коментарях задали цікаве запитання, на яке я хочу зараз відповісти. Чи багато у вас друзів? Які відносини у вас з друзями? Чи зраджувала вас колись друг-подруга? Що для вас дружба, ваше ставлення до дружби та її роль у житті? Чи багато у вас друзів? Я вважаю, що друзів багато не може бути. Якщо їх багато, то це не друзі, це товариші, скоріше за все. У мене є найкращий друг та в мене є подруги, але подруги в мене <laughs> всі пороз'їжджалися по різним країнам. У мене є подруги з дитинства, але зараз ми більше спілкуємось просто онлайн. Ну, взагалі зараз ми з усіма спілкуємось виключно онлайн, тому що всі чи десь в інших країнах живуть, чи десь в іншій частині України. Знаєте, життя так всіх порозкидувало <laughs> по різним частинам світу. Тому спілкуємось онлайн, в соцмережах. А в мене нема подруг, з якими я там постійно вишу на телефоні. Взагалі я по телефону ні з ким не розмовляю, окрім родичів.
Ну, слава Богу, у мене і друзів таких нема, да, які люблять оце на вухо впасти <laughs> по телефону. Я більше люблю переписуватись. І взагалі мене дуже складно кудись витягти погуляти. Це, ну, майже неможливо. <laughs> Це, не знаю, це мають всі зірки скластись, щоб я захотіла погуляти, щоб в мене був на це час. Так як мої подруги всі майже всі за кордоном, то коли вони приїжджають, обов'язково зустрічаюсь. Але в мене нема таких подруг, які би були знайомі один з одним, наприклад. Всі зайняті своїм життям. А товаришів, о, вагон і тележка. Дуже багато товаришів, тому що, ну, я взагалі така людина відкрита. Не дивлячись на те, що я амбіверт, я можу і закриватись, мені це все може бути нецікаво, мені хочеться бути в своїй ракушці, в себе вдома, щоб нікого не було. Я продовжую підтримувати зв'язок з колегами, з якими я раніше працювала, зі своїми двома одногрупницями, ну, з якими я більше за все дружила і дружу. Є в мене подруги з дитинства, також підтримуємо зв'язок. Ну, але це все так. Це не так, як в школі колись було, да? Коли там постійно кожен день там бачитесь, гуляєте. Це, ну, взагалі не так. Це вже більш така доросла дружба. Які відносини у вас з друзями? Хороші. Чи зраджувала вас колись подруга чи друг? Я не згадаю, щоб в мене таке було. Якщо друг чи подруга зраджувала, то це не друг і не подруга, це теж щось таке незрозуміле. І треба задуматись над цим. І сказати до побачення. Що для вас дружба? Ну, знаєте, я так кажу, дружба перевіряється не тільки часом і не тільки якимось там горем чи бідою, а саме головне це те, що дружба перевіряється щастям. З'їсть когось жаба чи не з'їсть. У мене якраз такі подруги, самі, як і я. Що для вас дружба? Складне питання, що для мене дружба. Навіть не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що для вас дружба. Бо для мене це не тільки коли ти гарно спілкуєшся, там часто, коли там подруга знає твоїх родичів, чи ще там щось, або там, чи з дитинства, коли ви там підтримуєте один одного. Це щось більше, ніж оце все. Це коли в тебе нема ніяких корисних там намірів, якогось інтересу. Ти просто от, ну, от тобі навіть не знаю, як сказати. Дружба для мене це точно не коли тобі постійно дзвонять і там розказують про свої якісь проблеми, чи що я там сходила туди, сходила сьогодні сюди, а там той сказав то, а там то, я то чула, там це. Оце точно не дружба. І коли, знаєте, так максимально падають на вуха, і ще коли ти щось повинен. Оце максимально не дружба. А дружба – це коли ви спілкуєтесь, ніхто нікому нічого не винен, всі все розуміють, якщо треба підтримка, підтримують, якщо треба допомога, допомагають. І навпаки, це коли гра не в одні ворота, а так, ну ви зрозуміли. Оце дружба. Бо, знаєте, є такі подруги, оце, ну, це в школі вже більше, знаєте, така дитяча дружба, коли Особливо, коли там в тебе хлопець з'являється, да, подруга каже: о, а що це ти з ним дуже багато часу проводиш, а на мене часу нема, то це не дружба. Ну і якщо підсумувати це все, то я не дружу з незрілими людьми, я тримаю максимально адекватних людей біля себе. І ці відношення мають бути витримані роками, горем, щастям, всім. І тільки тоді я можу сказати, що оця людина дійсно мені друг. А так це все товариші, колеги, хороші знайомі, всі інше. Надіюсь, я відповіла на ваше запитання. Якщо ще у когось щось з'явиться, пишіть в коментарях. Буду старатись відповідати. І на цьому завершую це відео. Побачимось дуже скоро. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Guess I wasn't easy one to fool.